Доброго дня! На цьому відео хочу показати інтеграцію WayForPay та Бітрікс24. За допомогою цієї інтеграції ви можете виставляти клієнту ссылку на оплату відразу в угоді. Також ви можете проводити базову автоматизацію. Наприклад, створювати автоматичну ссылку, робити її зменшену версію, відправляти клієнту по SMS, і коли клієнт оплатить, буде спрацьовувати тригер, який чи вам повідомить в угоду, чи змінить статус. Тобто все залежить від ваших потреб. Як це реалізовується, у нас є окреме відео на каналі, ссылочка буде нижче в описі. А зараз давайте подивимось базову інтеграцію, що вона взагалі може з базової версії. Давайте встановимо, спробувати безкоштовно. Є безкоштовна 30-денна версія. Ви собі тестуєте, якщо все гаразд, купляєте. <clears throat> Так, входимо в встановлення. Install. Так, активуємо демо-режим. Я ввожу будь-який email, ви вводьте реальний, тому що сюди прийде ліцензійний ключ, який зможе в подальшому ще раз переактивовувати цей додаток в разі, не знаю, там може ви перестановите його чи щось таке. Ну і взагалі сюди рахунки. Так, чекайте, це вже був email такий. Так, все встановлено. Ну, на екрані ми бачимо, що у нас поки що немає ні одного мерчанту. До речі, ви можете додати декілька мерчантів. Тобто, наприклад, якщо у вас є там декілька ФОПів чи ФОП і не знаю, там ТЗОВ якесь. І тут є також самодіагностика, яка показує, що віджит, що поле створене, да, в CRM. Ви бачите зараз, як воно буде виводитись, і що створений робот. Ми додаємо мерчант. Давайте я напишу, наприклад, ФОП тест. Merchant login і Merchant Secret Key ви можете взяти в налаштуванні магазину. Так, вибрати магазин свій. І тут внизу от можна показати, там буде Secret Key. Але я використовую тестові дані. Тестові дані ви можете оплачувати, і вам через 15 хвилин гроші вернуться, просто статус буде оплачено. Давайте я введу Наприклад, Market.ua, і куди повертатися. Давайте нехай сюди і повертається. Тобто ви можете зробити сторінку після оплати, якщо все окей, клієнта там перекине на якусь там ваше замовлення там прийнято, наприклад. А якщо її не вводити, це не обов'язкове поле, то він і залишиться на сторінці оплати. Так, створюємо перший мерчант. Так, створили. Здається, все окей. Давайте перевіримо на реальній угоді. Я створив угоду без товару, без нічого на 100 гривень. Для початку давайте ми натиснемо Create Field і виберемо оплата WayForPay. Ну, давайте так і назвемо. Тест, хай буде так. У нас з'являється поле. Буде писати помилку, просто треба перезавантажити. Тобто, коли пише помилку, коли не знаходить угоду. От, ось ми бачимо такий інтерфейс. Тут пише мерчант, їх можна вибрати декілька, ну, вибрати один із, якщо у вас їх декілька. Тут пише валюта, яка, до речі, валюту змінювати не можна, тому що валюта йде з прив'язкою до угоди. Якщо угода в гривнях, значить і оплата має бути також в гривнях. Але ціну ми можемо міняти. Наприклад, давайте я зміню на 2 гривні. І скопіюю. <clears throat> Як же ж вона працює? Тобто ми клієнту кидаємо посилання. Посилання можна зробити коротшим. Це окреме відео на каналі. І ми оплачуємо. Як я вже казав, якщо у вас тестові реквізити, то буде повернення, що досить зручно для тестування. Так, чекайте, підтверджуємо. Так. І бачимо, після успішної оплати нас перекинуло на нашу Success Page. Так, ми повертаємося в наші угоди. Так, чекайте. Не так, тут. І вже бачимо, що надійшла оплата. Тобто ми можемо подивитись, ми можемо її там, ну, не знаю, оплата звичайна, як по правилах Бітрікс24. Все, дякую за увагу.